Для зручної пересадки з приміських поїздів на міську кільцеву електричку на станції Святошин змінили маршрути та розклад деяких поїздів. Про це повідомила прес-служба Kyiv City Express. Від шостого травня поїзди Київської кільцевої електрички по станції Святошин прибуватимуть на першу або другу колії острівної платформи. Це зроблено для того, аби спростити пересадку на кільцеву електричку з приміських напрямків. Зміни торкнулися понад тридцять поїздів. Оновлено розклад як приміських, так і пасажирських рейсів. Тепер по станції Святошин можна зручно пересісти на електрички таких напрямків: Борщагівка — Тетерів, Київ — Тетерів, Борщагівка — Буча, Київ — Коростень, Святошин — Тетерів, Святошин — Немішаєве. У зворотньому напрямку також передбачено зручні рейси з Немішаєвого, Тетерева, Коростеня та інших станцій із прибуттям саме на Святошин. Київ Сіті Експрес щодня перевозить близько десяти тисяч пасажирів, а станція Святошин – одна з найзавантаженіших. Зміни мають зробити поїздки ще комфортнішими та швидкими.